У луцькому будинку, де декілька років тому через несправний ліфт загинула молода жінка, знову проблеми із підйомником. Щоправда, уже у сусідньому під'їзді. Найцікавіше, що ліфт перестав нормально працювати після капітального ремонту, за який мешканцям довелося віддати чималу суму. Ось уже скоро рік, як лучани буквально чи не щодня ходять пішки. У ремонтно-будівельному управлінні «Волиньліфт» досі не знають, чому підйомник так часто ламається, а людям уже увірвався терпець.
Пані Любов Лучанка мешкає у багатоповерхівці, що на проспекті Молоді 19А на п'ятому поверсі. Каже, вийти на вулицю – справжня проблема, бо ж мало того, що перенесла інсульт, то ще й новий ліфт після капремонту працює ще гірше, ніж старий.
Він 2 дні працює, 3 дні не працює. Ходять пішком, ті, хто молодші, ті, що старші, то вже сидять вдома. Ну, такі діла. Гроші поздавали, той старий ліфт, то і то був краще.
А ремонт підйомника обійшовся в чималу суму – понад 300 тисяч гривень, більшу половину з яких оплатила міськрада за відповідною програмою, а решту до 130 тисяч назбирали самі мешканці.
Це йшов капітальний ремонт. Не знаю, як інші квартири. Я 6 тисяч заплатила.
Як часто їздите новим ліфтом?
Всі одинаково платили.
Ну, я на другий поверх, то я стараюсь трошки ходити, як дозволяє здоров'я. А як нема, то хочу під'їхати, а під'їхати то нема чим.
Люди скаржаться, 3 місяці вони чекали, коли відремонтують підйомник. Але після так званого капремонту ось вже дев'ятий місяць чи не щодня ходять пішки.
Ліфт до ремонту більше працював лучше, як зараз після ремонту. І сердиті йдемо, за що ми гроші платимо.
І зайдеш в ліфт, і думаєш, чи вийдеш, чи не вийдеш.
Ну, і тако, двері хлоп, туди, сюди.
І чекаєш.
Лучани побоюються, аби не повторилась трагедія, яка сталася декілька років тому у сусідньому під'їзді, де через несправний підйомник загинула молода жінка. Її затиснуло між кабіною і шахтою ліфта.
Такі пенсіонери, що тільки на ноги боліємо, тільки під'їхати, а тут зайдеш і думаєш, чи вийдеш, чи не вийдеш.
Чи впадеш разом туди вниз?
Незручно для всіх, хто живе вище навіть другого поверху, хто живе на дев'ятому, ну я на восьмому, ще до поверху не доходжу. Але це незручно, ми платимо за ці послуги, але вони не функціонують нормально. І це ненормально, що в державі в 21 столітті не працює звичайний ліфт.
Голова ОСББ Марчук каже, протягом цих 9 місяців після капремонту керівник ремонтно-будівельного управління «Волиньліфт» годує його обіцянками, що ліфт буде працювати.
Я звертався до Андрія Михайловича, він мені казав, що це можливо бути заводський брак в платі. Добре, кажу, Андрію, давайте поміняємо плату, або давайте зробимо експеримент. Візьміть нову плату, то поставте, хай пару днів попрацює, якщо вона не буде ламатись, ну, значить, тоді відправте то по гарантії.
Пояснював, що і це робили, і міняли реле, вже міняли і шлейф. То я вже, розумієте, чуть не кожен день я знаю, що робили, те відкручували, те міняли. Вибачте, чуть і не приходжу і допомагаю їм закручувати.
Мешканці припускають, що ця епопея з ремонтом затягується навмисне.
Більше всього ще напрошується висновок, що тільки це робиться для того, щоб дійшов термін до тієї гарантії, а потім прийшли і сказали, ну все, гарантія вийшла, тепер платіть по-новому.
До слова, який термін гарантії на ремонт, ніхто з жильців достеменно не знає. Кажуть, всі документи на ліфт лишились у попередньої голови, яка їх чомусь не поспішає віддавати діючому. Сама ж екс-голова цього ОСББ Оксана Денисюк запевняє, документи віддасть хоч завтра. Мовляв, їй вони не потрібні. Але тоді чому ж досі цього не зробила?
Примірник є в департаменті ЖКГ, це через ЖКГ проходила вся, це ж по програмі міській проходило. Нехай звернуться в департамент ЖКГ, і Volynліфт має всі документи, там через тендер все проходило, тож не я його сама наймала.
Але ви всі документи все повіддавали, те, що у вас було, чи щось?
Ну, не передала, домовилася на середу, що буду в середу передавати і віддам. Я можу від наліпки віддати навіть завтра. Нехай собі розбирається.
Своєю чергою очільник підприємства «Волиньліфт» Андрій Ткачук повідомив, що гарантія на цей ремонт 12 місяців, тобто вона вже добігає до завершення. Директор каже, що не знає причини того, чому той ліфт нормально не працює.
Причина, яка неявно виражена, яка нестабільна є, чи це з електронікою, чи це з цим, тобто незрозуміло. Якщо це виясниться, що це з електронікою, то зрозуміло, що воно по гарантії буде все робитися, і завод не відмовляється від того всього. В суботу виникло питання, що почав двері не з першого разу, їде не з першого разу, коли зачинить двері. Поїхала аварійна, пропала ця причина, потім знову появилась. Тобто не можемо зафіксувати, зловити цей момент, коли він, що йому стається. Тобто ми не сидимо, не там склавши руки чи ще щось, і те, що там телебачення підключають, це, ну, від того нічого не міняється.
Тобто за 9 місяців постійних викликів і ремонтів досі не спромоглися встановити причини постійних поломок? Хороший сервіс, сказати нічого. До слова, поки ми готувались уже до ефіру, мешканці нам повідомили, ліфт знову перестав працювати. Документів діючий голова ОСББ на цей час від минулої так і не отримав. Годування обіцянками, схоже, продовжується. Тим часом мешканці налаштовані рішуче. Кажуть, не збираються платити за послугу, яку фактично не отримують. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.